Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Теліженці Тетіївського О Т Г. Такий у нас будиночок на продаж, асфальтована дорога, є газ. А через дорогу, ось так, у нас СГ двір, можна так назвати. Загорожений сіткою, ставок і хлів. Тут теж ось загорожено сіткою для птиці. Там знаходиться погріб. Земельна ділянка, площа загальна, де будинок знаходиться, і де ці будівлі, тридцять соток. Ось такий будиночок з молодим садом, виноград, яблуні, горіх. Тут штахети дерев'яні, металічний, металічні ворота, доріжка асфальтована. В будинку буквально пару днів назад проживали люди.
Та що тут жив?
Весь час, да, хтось жив, літня кухня. Тут земельна ділянка рівна,
З Києва, з Василькова жили тут.
вікна дерев'яні, вдалині теж видніється невеличкий садок. Це яма під буряки, але можна зробити як каналізацію, баня, надвірний туалет, вхід на горище. Ще забула сказати, в хліві клітки металічні, якщо хто хоче тримати господарство, будь ласка. За будинок власники хочуть вісім тисяч доларів. Готові торгуватися.
Открити тут тобі.
Да, відкрийте, я зараз буду виходити. І, і так зараз ми зайдемо у будинок.
Все, що ви бачите на відео, все в будинку лишається. На полу плитка. Заходимо в сам будинок. Тут у нас коридор. В коридорі стоїть батарея і троє дверей. Ми заходимо в кімнату, яка зліва. Тут у нас стоїть газовий котел. Не знаю, чи газові служби дозволяють, але можна поставити душову кабіну. Лінолеум на полу. Повертаємося назад в коридор і заходимо направо. Тут у нас кімната. Велика кімната з трьома вікнами, доволі світла. Вікна великі, дерев'яні. З цієї кімнати є ще один вхід, те, що нам потрібно було з коридору йти прямо. Тут у нас пічне опалення, піч стоїть, ось ці двері, які виходять в коридор. Пічка груба. Так що, як варіант, є пічне опалення, можна використовувати як прихожу і як кухню, стоїть газова плита. Ще є груба між кімнатою і спальнею. Будинок помащений або глиною, або вапном, глина. І ще одна кімната, спальня у нас. Ось грубка, велика кімната, десь три на п'ять з половиною або навіть на шість.
Тут пол дерев'яний. Коротко розкажу про село. Село знаходиться приблизно шість кілометрів від Тетіїва, вісім, вісім-дев'ять від Тетіїва.
Вісь, вісім, ото й дев'ять.
Село перспективне, не скажу, що воно помирає, якщо можна так сказати.
Є школа, є кафе, да.
Є шко-, школа, кафе, буди-, будинок культури, магазини, Укрпочта, Нова почта.
Магазини.
Е, курсують автобуси на Київ, Білу Церкву.
Да.
Е, кожен день є сполучення з центром О Т Г містом Тетіївом кілька разів на день. Великий річка Рось, ви бачили. Кого зацікавив даний варіант, даний будинок, пишіть в коментарях. Я вам дам номера господаря і всі питання. Всі питання ви з ними вирішуєте. Ось такий у нас сьогодні будинок. Під'їзд асфальтований, дорога до будинку асфальтована і взагалі по всьому селу асфальтована дорога.
Криницю тут нормально викопати. Тут рядом ось тут у нас ми визначали, тут, тут можна викопати і не глибоко.
Вода знаходиться недалеко, криниці в дворі немає, але можна викопати. І ще ми зараз глянемо на літню кухню. Ось така літня кухня. Тут сітка, загорожа. В літню кухню заведений газ.
Да, у нас є тут.
Ну, тут поприбирається.
Да, тут, звісно. Тут воно як склад було.
Сусіди проживають?
Да, ось тут він займається рибою, чоловік.
Да, сусіди є.
І, і в них криниця є. От вони дозволяють воду брати, ми шлангу кидали, в них мотор був, от зараз я не знаю. Ось, от, бачите, ось тут криниця в них. Ось, вони воду дозволяють. І там далі є.
Да, воду дозволяють сусіди брати, поки нема криниці.
Да. Сусіди хороші. Сусіди хороші. І там то, звісно, на літо приїжджають. От, а ці постійно бабуся живе, і син приїжджає. Ну, він постійно тут, бо він рибою займається.
До побачення, до нових зустрічей. Он видніється ставок.
Да, да.
Це в нас тут.
Город. Будинок знаходиться через дорогу, а тут у нас хлів знаходиться, загорожа, металевий тин, точніше ворота металеві, а забор з шиферу плоского. І он здоровий, гарний ставок в яру.
Це річка Русь.
Річка Рось, бачите? І погріб тут знаходиться. Ось такий погріб. Ми туди не підемо, бо світла немає. Но доволі немаленький.